Джай Гурудев – це вузькоспеціалізоване відео для тих, хто вже вирішив або роздумує над питанням про те, чи їхати на Велику міжнародну асамблею миру на десять тисяч учасників наприкінці дві тисячі двадцять третього, початку дві тисячі двадцять четвертого року. В цьому відео ми розглянемо відповіді на часті запитання на сайті асамблеї. Сайт world peace ten thousand крапка org, і там є розділ F A Q, що власне перекладається з англійської як Frequently Asked Questions або часті запитання. Так, тут є декілька розділів. Почнемо ми з розділу, власне, про подорож. Подорож туди, прибуття і відправку. Отже, перше запитання. В який аеропорт мені прилітати? Відповідь. Міжнародний аеропорт Хайдарабада. Є прямі рейси до Хайдарабада з Лондона і Франкфурта, а також декількох близькосхідних та південноазійських міст. Наступне запитання. Я намагаюся податися на візу, але дати прибуття не включають в себе пізній грудень. Відповідь. У випадку з багатьма країнами ви можете податися на е-туристичну візу лише за тридцять днів до власне прибуття до Індії. У цьому випадку, якщо це стосується вашої країни, ви можете податися на візу у пізньому листопаді, і тоді ви отримаєте вашу візу вчасно. Де мені знайти інформацію, таку як адреса і на кого посилатися для моєї візи? Відповідь. Ми надішлемо вам цю інформацію у листі запрошення після того, як отримаємо оплату. Чи маю я бронювати свій рейс до того, як отримаю схвальний імейл? Відповідь. Ми заохочуємо вас зробити пошук польотів і навіть зробити не остаточне бронювання, принаймні допоки ви маєте можливість його скасувати, якщо можливо, протягом тридцяти днів або приблизно так. Будь ласка, не робіть остаточного бронювання квитка, таке, яке ви не можете скасувати або поміняти, допоки ви не отримаєте імейл, який підтверджує вашу участь від Офісу Асамблеї на десять тисяч. Ми докладаємо всіх зусиль, щоби схвалення були надіслані швидко. Чи будуть чартерні рейси? Питання чартерних рейсів досліджується з Європи і Азії. Коли інформація про ці рейси буде доступна, ви отримаєте сповіщення через імейл. Після отримання допуску на курс, будь ласка, подбайте про свій переліт самі, принаймні у випадку, якщо не стануть доступними чартерні рейси.
Чи можу я прибути на кілька днів раніше? Відповідь. Ми надихаємо всіх прибути настільки рано, наскільки це можливо, щоб відпочити і пристосуватися до часового поясу. Ви можете зупинитися в закладах, пов'язаних з курсом, починаючи від двадцять четвертого грудня, або перебувати в готелі в Хайдарабаді до двадцять дев'ятого грудня. Більше подробиць буде доступно незабаром. Де я можу жити перед початком курсу? Ви зможете перебувати в Канха Шантіваном, починаючи з двадцять четвертого грудня, за додаткову поденну оплату. Більше інформації про проживання на місці разом зі списком рекомендованих готелей в різних цінових категоріях незабаром буде ця інформація доступна. Я не хочу подорожувати до Індії самотужки. Що мені робити? Ми надихаємо вас спробувати організувати групу з вашого регіону або країни, щоби подорожувати. Якщо ви не можете знайти нікого, зв'яжіться з вашим вчителем Т М або національним офісом, щоби знайти інших у вашому регіоні, хто також відвідуватиме асамблею. Як мені дістатися з готелю або аеропорту до місця проведення курсу? Автобуси з кондиціонерами будуть організовані з центральних локацій, таких як аеропорт Хайдарабаду, для того, щоб доставити учасників до місця. Більше інформації буде надано у вашому остаточному листі з допуском. В іншому випадку ви можете також наняти автомобілі з водієм від вашого готелю або аеропорту. Якщо ви проживаєте в готелі, ваш готель зможе забезпечити для вас автомобіль. Якщо я не можу подорожувати до Індії, чи можу я відвідати онлайн через Zoom? Відповідь. Ми надихаємо всіх відвідати особисто, хоча деякі події можуть мати онлайн-трансляцію. В якій годині буде реєстрація двадцять дев'ятого грудня? Відповідь. Подробиці щодо реєстрації будуть оголошені незабаром. О котрій годині дня асамблея закінчується? Немає запланованих подій на день від'їзду з асамблеї тринадцятого січня, і учасники курсу будуть мати потребу покинути кампус у той день. Чи маю я придбати страховку для подорожі? Відповідь. Це рекомендується. Будь ласка, поцікавтеся у вашого, вашому турагентстві або авіалінії.
Чи є якісь конкретні речі, які я мав або мала би взяти з собою? Деякі речі, які можуть стати у нагоді, включають ліхтарик, засоби для чистки і особистої гігієни, капці в дужках, підлога може бути холодною для ступнів у цей зимовий місяць, термос, якщо ви хочете мати гарячу воду у своїй кімнаті. Наступний блок запитань. Спонсорство і плата за курс. Якщо я долучаюсь в контексті певного спонсорського рівня, чи можу я вказати тих людей, яких я хотів би або хотіла би спонсорувати? Відповідь – ні. Ці пожертви спрямовані на те, щоб підтримувати ведичних пандитів Махаріші, а також індійських студентів, які будуть відвідувати асамблею, щоб допомогти групі досягти числа десять тисяч. Чи вчителі Т М платять таку саму ціну за курс? Так, але якщо фінансове сприяння є необхідним, будь ласка, подайтеся на стипендію у вашій анкеті. Чи є знижки для старших? Немає спеціальних знижок для старших. Якщо необхідне фінансове сприяння, будь ласка, подайтеся на стипендію у вашій анкеті. Як працює фінансове сприяння для відвідування асамблеї? Якщо я правильно зрозумів, то переклад звучить так. Анкети оцінюються в контексті заслуг, а також кількості доступних коштів. Нам би допомогло, якщо б ви могли вказати, яку максимальну суму ви можете заплатити за курс самі. Наступне питання. Чи є спеціальна фінансова підтримка для Поруш або Mother Divine, які планують відвідати курс? Відповідь так. Будь ласка, зв'яжіться з відповідними лідерами Mother Divine і Пуруші для більш детальної інформації. Наступне питання. Чи плата за курс вимірюється в доларах США? Відповідь так. Наступне питання. Чи можливо мати спонсорство для перельотів також? Зазвичай ні, але, будь ласка, зв'яжіться з вашим національним офісом Т М, щоб побачити можливості.
Чи плата за курс включає в себе все? Відповідь – так. Плата включає вашу плату власне за курс, поселення, харчування і використання всіх зручностей в Канха Шантіванам, окрім особистого прання. Яка сума грошей рекомендується для невеликих витрат, як от транспортування до і з аеропорта, прання, сувеніри тощо? Відповідь. Було би добре взяти приблизно сто-двісті доларів, або якщо у вас є банківська картка, в аеропорту будуть банкомати, які видають індійські рупії. Наступне питання. Чи буде фінансування для тих, хто бере участь в курсі Т М Сіддхи? Відповідь. Фінансове сприяння також доступне для тих, хто бере участь в польотному блоці курсу Т М Сіддхи протягом асамблеї. Будь ласка, подайтеся на стипендію у вашій анкеті. Питання щодо фінансової підтримки для оплати за курс Т М Сіддхи буде спрямоване до вашого місцевого центру Т М. Наступне питання. Чи рівні спонсорства включають поселення та оплату за курс для одного або двох людей? Відповідь. Рівні спонсорства патрон, благодійник і спонсор включають проживання та оплату за курс для або одної особи, або для пари. Чи можливо мати квитанцію, яка не підлягає оподаткуванню, якщо я е, канадський податковий резидент? Відповідь: на жаль, це не є можливо. Наступне питання. Чи рівень спонсорства прихильник мешкатиме в наметі чи постійній будівлі? Відповідь: постійній будівлі. Наступне питання. Чи можу я проспонсорувати відвідування деяких ведичних пандитів Махаріші? Відповідь: для цього буде можливість. Більше інформації незабаром. Наступний розділ. Житло і вигоди. Чи намети замикаються? Відповідь: так, намети замикаються і містять у собі також шафку, яку можна замикати для зберігання речей. Наступне питання. Що всередині наметів? Відповідь. Намети містять ліжко, одне або більше, письмовий стіл, просто стіл, шафку, яка замикається, і ванну кімнату.
Наступне питання. Чи намети на двох мають подвійне ліжко чи два одинарних ліжка? Відповідь: вони мають два одинарних ліжка, якщо не вказане інше. Наступне питання. Чи мають подвійні намети, тобто намети для двох, два ліжка? Відповідь: так, усі намети на двох мають два ліжка. Наступне питання. Чи можу я обирати свого співмешканця? Відповідь: так. В анкеті, коли буде запитання вказати ім'я вашого співмешканця, будь ласка, введіть ім'я особи, з якою ви би хотіли ділити ваше приміщення. Ваш співмешканець також має заповнити свою анкету і вказати ваше ім'я, коли в нього запитають ім'я співмешканця в анкеті. Наступне питання. Чи можуть три особи мешкати в наметі? Відповідь: так. Є намети, які дозволяють вмістити до чотирьох людей. Наступне питання. Чи можливо ділити кімнату з кимось, навіть якщо я не знаю того, з ким її ділю? Відповідь: так. Будь ласка, обирайте подвійне помешкання, і ми співставимо вас з кимось іншим тої самої статі в тій самій ситуації. Наступне питання. Чи є в наметах опалення? Відповідь: у наметах немає опалення, але на ліжку є ковдра. Якщо ви мерзнете, ми рекомендуємо вам взяти светр і, скажімо так, спеціальну якусь шаль для медитації або коц, який можна використовувати вночі, а також під час ранкової програми. Наступне питання. Чи можливо проживати в готелі в Хайдарабаді протягом курсу? Відповідь: ні. Місто Хайдарабад розташоване за п'ятдесят хвилин від місця проведення курсу і не буде практичним, ані не буде сприяти відпочинку, якщо ви будете подорожувати туди і назад. Наступне питання. Я буду проходити польотний блок під час асамблеї. Чи є якісь окремі помешкання? Відповідь: ні. Немає окремих помешкань. Чи є Wi-Fi в кампусі і в наметах? Відповідь: так. Wi-Fi буде по всьому кампусу, включаючи намети.
Наступне питання. Чи є очищена питна вода доступна на ділянці? Відповідь так, є багато місць, де можна пити питну воду по всьому кампусі. Буде доступна і фільтрована, і бутильована вода. Будь ласка, не пийте воду з крану і не використовуйте воду з крану для того, щоб чистити зуби. Наступне питання. Чи буде доступне прання під час курсу? Відповідь так, за невелику додаткову оплату за річ. Втім, ми не рекомендуємо використовувати сервіс прання для тих предметів одягу, котрі потребують особливого догляду. Наступне питання. Чи є якесь місце, де я можу зберігати свої цінні речі? Відповідь. Попри те, що в наметах є скринька, не рекомендується привозити з собою цінні речі, такі як ювелірні прикраси або великі об'єми готівки. Наступний розділ «Участь». Питання. Як одягатися в кампусі, включно з зустрічами під час курсу? Відповідь. Комфортне, скромне вбрання з вашої країни є допустимим. Щоби поважати місцеві звичаї, наступні елементи одягу не мають використовуватися: подертий одяг, легінси, шорти і короткі сукні чи спідниці. Багато міжнародних відвідувачів виявляють, що індійський стиль одягу, такі як сарі або пунджаби чи курта, є комфортним. Будь ласка, також майте з собою вільний і зручний одяг для програм, бажано з натуральних волокон. Також рекомендуємо взяти з собою більш формальний наряд для святкування наприкінці асамблеї. Будуть доступні для купівлі комфортні сукні в індійському стилі, але це не обов'язково. Температура в кампусі мінлива від двадцяти восьми градусів Цельсія до п'ятнадцяти градусів Цельсія вночі. Тому ми рекомендуємо вам брати одяг, який може мати кілька шарів, а також шаль для медитації або коц, ковдру. Ми також рекомендуємо мати сумку на пояс або інший вид малої сумки, щоб носити з собою ваш мобільний телефон або інші маленькі важливі речі протягом дня. Наступне питання. Чи можу я виконувати йогічні польоти, якщо я вагітна? Відповідь – ні, але ви все ще можете робити решту вашої програми в групі.
Наступне питання. Чи будуть торговці? Чи буде необхідність платити за речі готівкою? Відповідь. Будуть деякі можливості для шопінгу. За більшість малих речей буде необхідно платити готівкою в рупіях. Рекомендується мати приблизно від чотирьох до шістнадцяти тисяч індійських рупій, тобто від п'ятдесяти до двохсот доларів, для недорогих речей, таких як прання, трансфер до готелю, а також більш дорогі речі з магазину подарунків, аюрведичні трави, сувеніри тощо. Наступне питання. Чи можу я відвідати лише на один тиждень, або чи можу я пропустити кілька днів у середині асамблеї? Відповідь – ні. Ми намагаємося створити хвилю когеренції протягом багатьох днів і потребуємо ту саму кількість людей, яка практикуватиме кожного дня. Для правдивості наукового дослідження нам необхідно знати, як багато беруть участь кожного дня, і щоб ця кількість залишалася постійною протягом асамблеї. Наступне питання. Який розпорядок дня? Розпорядок дня буде наданий під час реєстрації. Чи буде вільний час, який можна було би провести в спортзалі або прогулятися? Відповідь так, але вільний час буде обмеженим. Наступне питання. Чи можна мені взяти з собою мій телефон і комп'ютер? Відповідь так. Добре мати при собі ваш телефон, щоб отримувати сповіщення і повідомлення, пов'язані з курсом. Якщо у вас немає потреби брати з собою ваш комп'ютер, ми рекомендуємо залишити його вдома. Для дзвінків з використанням мобільних телефонів, будь ласка, уточніть у вашого постачальника послуг, чи їхня система буде працювати в Індії. У вас буде можливість придбати індійську сім-карту, коли ви прибудете до Індії. Чи зможу я відвідати, якщо я не пройшов сіддхі, не пройшла сіддхі, але я навчився, навчилася трансцендентальній медитації? Відповідь – так. У вашій анкеті вкажіть, що ви є тим або тою, хто практикує Т М. Чи можу я відвідати, якщо я не практикую трансцендентальну медитацію, але практикую інші види медитації? Відповідь. З метою наукового дослідження ефекту Махаріші, над відтворенням якого працюватиме група дослідників, важливо, щоб ви всі практикували трансцендентальну медитацію. Якщо ви не вивчили трансцендентальну медитацію, але хотіли би відвідати, будь ласка, зв'яжіться з вашим, з вашими місцевими вчителями Т М і подана адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка т м крапка орг slash choose your country. Останній розділ з одним запитанням. Називається «Додаткові питання». Питання звучить так. У мене є питання, яке не є в цьому списку. Кому я можу його надіслати? Відповідь. Будь ласка, надсилайте ваші питання на адресу info at world peace ten thousand dot org. І ми дамо вам відповідь так швидко, як це тільки можливо. Дякую всім за увагу. Джай Гурудев.